Омлет – це одна з найпростіших страв для сніданку. Звичайно, це страва, із якою можна експериментувати, додаючи овочі, зелень та улюблені приправи. Сьогодні ми приготуємо простий рецепт омлету з молоком. Для однієї порції нам достатньо взяти 2 курячих яйця. Солимо та перчимо за смаком. Яйця не потрібно збивати до піни, тому найкраще використовувати виделку. Важливо, щоб суміш із яєць стала однорідною. Тепер додаємо 70 мл молока і добре змішуємо. Готувати будемо на вогнищі. На пательню наливаємо олію і трішки розігріваємо. Потім виливаємо суміш і залишаємо на 5 хвилин. Якщо готуєте на газовій плиті, то спочатку на середньому вогні розігріваємо соняшникову олію, потім зменшуємо газ на мінімум, виливаємо омлет на пательню, накриваємо кришкою і залишаємо на 5 хвилин. Грицько вже занюхав ароматний запах сніданку. Він весь цей час уважно спостерігав за процесом. Омлет готовий. Можна подавати на імпровізований стіл. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім мирного неба, всім смачного!